Із 5 золотими, 3 срібними та однією бронзовою медаллю із Бранденбурга повернулась веслувальниця Наталя Захарко. Участь у такого масштабу змаганнях дівчина бере вперше, та результати перевершили всі очікування.
Ми, напевно, що навіть перевиконали план, і це було не перевершено. Це був мандраж трохи. Батьки підтримували, підтримав тренер, це велика робота тренера і ще тренерської колегії, друзів.
Цього року збірна України з веслування на човнах «Дракон» показала один із найкращих результатів за всю історію виступів. Серед тих, хто творив цей спортивний успіх, і 22 спортсмени із Хмельниччини. Їх вагомий внесок відзначили грамотами Хмельницької обласної ради.
Сьогодні мала можливість у стінах будинку рад подякувати від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради переможцям чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон», які досить нещодавно відбулися у Німеччині. Ви знаєте, подякувала і тренерському складу, і подякувала вихованцям за те, що вони декламують хороші показники на спортивній світовій арені і попри виклики сьогодення, в тому числі попри зруйновану спортивну інфраструктуру з боку агресора, наші спортсмени найкращі, популяризують, звичайно, здоровий спосіб життя, ну і займаються разом з тим і самовихованням.
Право представляти Україну на світовій арені отримали найсильніші та найкращі. Тренування займали більшу частину часу. Фізична підготовка, заняття на воді, відпрацювання синхронності у команді. Була навіть кров та сльози, каже власник 7 золотих медалей Броніслав Коваль. Результатом він приємно шокований.
Готувався цілий рік дуже, дуже старанно, тяжко. Було літо саме найважче, бо пік підготовки важко, сльози, кров, тренування. Гордість є, дуже вражаючі враження, дуже класно, багато друзів з різних країн. Я їхав з надією бодай якусь бронзову одну медаль, можливо, хоча б. Бо ж участь головне, а тут таке, то просто всі в шоці.
Окрім тренувань, позаду в призерів важкі етапи відбору. Вони складались із обласних та всеукраїнських чемпіонатів. Серед 33 країн світу Україна зайняла 4-те почесне місце. Наші спортсмени вкотре довели – ми здатні конкурувати із найпотужнішими командами.
Ми конкурували з китайцями, ми конкурували з канадцями, з американцями. Ці дуже сильні, дуже сильні команди. Взагалі, східні ці країни, Китай, ну, вони дуже сильні, в них виграти було неможливо. Але Україна створила такі умови, відібрала найкращих, тим більше, що зараз йде війна, змагатися, виїжджати на змагання дуже важко. Але зібралися, зосередилися і показали, що Україна найсильніша.
Боротьба на чемпіонаті була запеклою. Команди долали дистанції у чоловічому та змішаному мікс-дракон екіпажі. Дистанцію у мікс-драконі долала Анастасія Муляр. Вона та ще 19 українців з різних куточків країни гребли щодуху. Дівчина розповідає, на період змагань вони стали однією спортивною родиною.
З ким не були знайомі, то ми познайомилися. Дуже багато наших з Гвардійського, дуже багато з Волочиської команди, з Хмельницького. Ми старалися якомога краще познайомитися, щоб не було ніяких конфліктів. Так, вони могли бути якісь скандали, щось ти не так робиш, ти не так гребеш. Але такого не було. Ми старалися бути дружніми, допомагати один одному.
19 спортсменів з 22 повернулись на Хмельниччину з медалями. Найбільше винагород привезла молодь – юнаки та юнки до 16 та до 18 років.
Це класний результат дійсно, але це робота в першу чергу тренерів. На жаль, дорослі призові місця не зайняли, але молодь зайняла призові місця. Ну і в основному це юнаки, юніори до 18 та 16 років. Ми раді, що це юніори. Чому так? Бо це в першу чергу розвиток. Чим більше дітей буде займатися спортом, буде результат. Тому стараємося працювати в першу чергу над розвитком молодшої вікової групи.
Чемпіонат світу – це не лише перевірка спортивної майстерності, а й підтвердження того, що українські веслувальники тримають високу планку на міжнародній арені. Попри непрості часи, наші спортсмени демонструють витримку, силу духу та готовність боротися до останнього.
Тішить той факт, що коли виходять до нагородження діти, в яких такий від їхньої великої кількості їхніх медалей за підсумками здобутої перемоги звучить такий потужний дзвін, насправді це видно, як важко діти працюють над собою і якою важкою ціною вдаються ці всі перемоги. Побажала нашим спортсменам досягати вершин та звершень на світовій арені. Ну і, звичайно, сьогодні було вручено прапор перемоги як символ того, що аби на їхньому шляху спортивному, звичайно, завжди були лише перемоги.
Хмельниччина може по праву пишатись кожним з цих облич. Їхні успіхи – це доказ того, що сила команди, віра в себе та любов до спорту здатні піднімати національний стяг на найвищих світових змаганнях.